Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
У невеликому селі в Індії жив хлопчик на ім'я Рінгу. Одного дня Рінгу запряг биків, і його батьки сіли в карету.
Бату, залазь у карету, ми їдемо.
Ура! Ми їдемо на базар!
А потім будемо відзначати велике свято биків.
Рінго, я так хвилююся. Сподіваюся, що ти переможеш на перегонах.
Рінгу дуже нервував. Він сидів спереду і кермував биками. Дорога проходила через джунглі. Казали, що тут живуть тигри. Більше того, ходили чутки, що тут ховаються злі духи.
Швидше, Рінгу, швидше!
Цікаво, чи пощастить нам побачити іноземців? Знаєш, є один білий чоловік високого росту. Він завжди говорить про доброго Бога.
У місті стояв галас і метушня. Коли вони приїхали, Рінго поспішив першим вискочити з карети.
Ой, моя нога!
Хлопчик побачив величезну колючку в своїй нозі. Стиснувши зуби, він витягнув колючку і пошкотульгав вслід за батьками. Вони прийшли на базар. Поки батько робив покупки, Рінго тихенько поцупив банана. Він розумів, що це неправильно, але ж усі так роблять. Почалася гарна музика, і Рінго побіг в ту сторону, але наштовхнувся на якогось чоловіка. У того чоловіка з рук випали папери. Це був той самий білий іноземець. Рінго спробував втекти, але чоловік його зупинив.
Зачекай-но, друже, я хочу дати тобі цей папірець. Це лист від Бога. У ньому ти прочитаєш про те, як Бог тебе любить.
Рінго схопив папірця і поклав у свій капелюх. Раптом музика стихла. Індієць, що грав на невеликому органчику, встав і звернувся до людей.
Мене звати Панду. Раніше я приносив жертви злим духам і поклонявся бикам. Але тепер я знаю живого Бога і служу йому. Він істинний Бог.
Рінго міркував над цими словами.
Наступного ранку він прокинувся від барабанного дробу. Він подивився на свою ногу, і його охопив жах. Нога почервоніла і опухла. Батько покликав чаклуна. Коли той підійшов до Рінгу, хлопчик затремтів від страху. Чаклун посипав рану перцем і подув йому вуха. Рінгу закричав.
Ай, як же боляче!
Хіба такі засоби можуть допомогти? Невдовзі почалися гонки. Незважаючи на страшенну біль, Рінго міцно тримав віжки і намагався посміхатися. Бики побігли під голосні крики глядачів. Рінго знову скрикнув від болю і побіг за тачкою. Він спотикнувся і... Про те, що було далі, ви дізнаєтесь в наступній передачі. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: kontakt-ru@storyfulchildren.org.